Один із самих профітних і перспективних напрямків на 2023 рік, коли кожен другий барижив білими носками Nike або пальоними Джорданами. І так, зараз я говорю про товарку або просто про товарний бізнес. І сьогодні ми перевіримо, чи справді вона приносить такі профіти, як було колись, чи справді можна цим займатися на 2025 рік і наскільки це все актуально, де брати надійних постачальників і так далі. Все буде в цьому відосі, але давайте спочатку. Всім привіт! Мене звати Ростик, я більше 2 років займаюся заробітком в інтернеті. І коли в черговий раз я думав над ідеєю для відео, мені захотілося зняти щось насправді дуже легендарне – товарний бізнес. Це відео я розділю на дві серії. Сьогодні ми будемо запускати магазин з повного нуля, з повних нуля знань, з повного нуля в гаманці, без ніякої реклами. Спробуємо щось на цьому заробити. А наступна серія вже буде з нормальним бюджетом, там де ми спробуємо створити власний магазин, можливо, це буде якийсь сайт і вкладемо гроші в рекламу. Але вона вийде тільки в тому випадку, якщо я від вас побачу якийсь фідбек. З чого взагалі буде складатися наша робота? Перше, що нам потрібно, це знайти постачальників, які будуть працювати по системі дропшипінг. Бо грошей закупити товар у нас немає. Хто не знає, що таке система дропшипінгу, це коли ти продаєш товар, якого в тебе по факту немає. Тобто ти береш оголошення постачальника, викладаєш його, якщо в тебе замовляють, ти даєш адрес замовника йому, відправляється товар зі склада. А різниця між ціною постачальника і тою, яку ти ставив сам, ти забираєш собі в карман. Так сьогодні ми й будемо працювати. Тепер питання, де знайти того, хто буде так працювати по такій системі? На щастя, я вже колись так працював, тому контакти збереглися і я буду працювати з ними. Для вас посилання буде в описі. А взагалі можна шукати просто в гуглі або в різних інсташопах, або так само по чатах в телеграмі. Окей, тут ми розібралися. Тепер з приводу того, де ми будемо це все продавати і що ми будемо продавати. На маркетплейси, такі як Розетка чи Пром, нам точно не підходять, бо там все дуже важко. Ми будемо працювати з OLX і Шафа. І можливо ще є в планах зробити Instagram і ТГК. Але для Інст треба гроші для таргетування, а в ТГ потрібно брати трафік. Тому поки будемо працювати з OLX і Шафа. Тут зрозуміло, тепер що ж ми все-таки будемо продавати? Так як скоро осінь і навчальний рік, тому як товар я візьму шкільні та повсякденні рюкзаки. Це буде як товар до 1 вересня. І також, так як прийшли холода і температура впала до 12 градусів, то я вибрав спортивні костюми та різні кофти. Я думаю, до цього саме сезон і саме ці товари будуть перспективні. Всі зрозуміли, як ми працюємо. Тепер давайте розпочнемо продавати. Перший день починаємо наш експеримент. В планах сьогодні знайти відповідний товар в постачальника, виставити оголошення і чекати покупок.
Найкращий час щоб їх виставляти — це або 7-8 ранку, або 18-20 вечора. Це саме той час, коли платоспроможня аудиторія саме більше проводить час в телефоні і зможе побачити наші оголошення. І тому як тактику візьму, що не буду зараз виставляти весь товар, буду кожен день по 10-12 оголошень. Також, так як ми працюємо без реклами і люди зможуть дивитися на товар або з пошуку, або з рекомендацій, то нам потрібно виставляти його багато. Так буде більше шансів, що їх хтось побачить. За сьогодні я виставлю тільки рюкзаки, так як їх будуть купляти тільки до 1 вересня, а спортивні костюми залишу на пізніше. Я вибрав декілька типів рюкзаків. Ну, перший це з Roblox, так як зараз це сама популярна гра. Також такі класичні для школи, і такі доволі популярні рюкзаки від Kanken. Також є такий звичайний блакитний шкільний. Його ціна в постачальника 650 гривень, я ж його буду продавати за 850. Тобто на одній одиниці буде 200 гривень. 5 таких продаж, і ми зробимо 1000 гривень. Звучить круто. Коли я виставив весь товар, далі від мене нічого не залежить. Я став просто чекати з надією на одне замовлення. На цьому наш перший день, в принципі, і закінчується. Ну що, другий день, наступний день нашого експерименту. Як рутина, прокидаємося, виставляємо замовлення. Сьогодні я вирішив також виставити рюкзаки як шкільні, так і звичайні класичні повсякденного життя. Зробив пару оголошень отаких зранку, а іншу половину залишив вже на вечір. Тепер давайте подивимося, що по активності на наших оголошень. З першого дня був OLX, і тут не те, що густо, тут повний капець, один-два перегляди. Я, звісно, не професіонал, але з такими переглядами ми фіг що продамо. Окей, може, на шафі статистика все-таки буде краще. І так, тут є хоч якісь показники, і також пару переглядів, і навіть є один лайк на отакому рюкзаку від Puma. Ну так, статистика, звісно, засмучує, але без грошей на рекламу я чесно цього очікував. Тому якщо ми зробимо хоч один продаж, це вже буде нам за успіх. Щоб хоч якось виправити ситуацію, я продовжував робити тактикою просто багато оголошень, щоб люди їх побачили. Бо других варіантів в нас немає. До вечора ми так і просиділи без продаж. Я зробив оголошення на інші речі і пішов спати з мрією про те, що наші речі продадуться. Швидко наступає наступний день, і він розпочинається в нас 13:00, бо зранку я був не вдома і в принципі оголошення не міг виставити. Зайшовши знову на шафу, я не побачив ніяких покупок, навіть не було повідомлень. На OLX я взагалі забив, бо там без реклами нічого неможливо продати, так як програма не дає більше ніж 7 переглядів. Тому до кінця експерименту ми будемо працювати тільки з шафою. Сьогоднішній день вже розпочнеться не з рюкзаків, а я почав виставляти чоловічі та жіночі спортивні костюми. Якраз на вулиці була така температура, що саме час їх купляти. Ну і до них виставив ще пару рюкзаків. Взагалі ситуація по переглядах була така. Після цього я закрив ноут та відправився по справам. А зайшовши ввечері на шафу, я побачив одне повідомлення за спортивний костюм Jordan. Людина цікавилась, чи є її розмір та є більше фото, але так як я співпрацюю з постачальником і сам фото робити не можу, тому я відповів, що немає. Але є розмір. На такій ноті й закінчився наш третій день. Ну що, четвертий день нашого експерименту.
Так як там у нас було хоч перше повідомлення в третій день, мене це, чесно кажучи, трохи надихнуло, що хоч хтось цікавиться цими речима. По класиці я вже виставив зранку деякі костюми, також додав трішки жіночих речей і також виставив отакі кросівки. Також було декілька кофт і спортивних костюмів. Все-таки з надією, що дівчата все-таки частіше купують речі. Той чоловік, що вчора в нас цікавився за костюм, так і не відповів, тому я вирішив йому сам написати і сказав, що його розмір залишився останній костюм. Можливо, це його надихне купити його. Остання частина дня так нудно і пройшла. Повідомлень не було, перегляди мінімальні. Скажу вам чесно, я цього очікував, по тій причині, що всі великі бренди та магазини вкладуть колосальні гроші в рекламу. Та й взагалі це є одна із найважливіших речей в продажі чогось. А я з нульом на балансі можу надіятися тільки на вдачу і на те, що шафа дасть більше переглядів. На такій ноті ми й закінчили. Ну що, останній день експерименту, там де ми мали запустити товарний бізнес з повного нуля, без знань, без реклами. І що в нас з цього вийшло? А з цього вийшло об'єктивний провал, тому що продажів не було, товари всі так і залишились на складі, ми в принципі нічого не заробили. Продовжити цей експеримент сенсу немає. Я цього очікував, але я вам нагадую, що я вже почав знімати відос там, де ми вкладемо велику суму в рекламу і створимо власний магазин. Тому у вашій перспективі підписатися на цей канал обов'язково, щоб не пропустити цей відос. Ну а на такій ноті ми в принципі і закінчуємо його. Всім дякую за перегляд.